Малий бізнес в Одесі знову намагаються придушити. Після того, як Верховна Рада внесла зміни до Податкового кодексу, міська рада запланувала ввести максимальну ставку для платників єдиного податку. Проект рішення сесії винесли на формальне обговорення підприємців. Відповідно до нового закону, усі підприємці, які зараз працюють за єдиним податком, поділяються на чотири групи. Розмір сплати для двох перших категорій з прибутками до ста п'ятдесяти тисяч та мільйону гривень визначають місцеві органи самоврядування. Він може бути від одного до десяти та від двох до двадцяти відсотків мінімальної заробітної плати. Міське керівництво пропонує встановити для представників малого бізнесу максимальні ставки десять і двадцять відсотків. Передбачено пільги для бізнесменів соціально незахищених верств населення. Вони платитимуть два відсотки від мінімальної заробітної плати. Але це досить сумнівна пільга. Є велика небезпека того, що під виглядом малозабезпечених свої оборудки будуть прокручувати ділки, так як це вже робиться зараз.
За этой со- несоциально защищенной группой будет э, стоять, э, ну, приблизительно как и инвалиды покупают машины для своих, дай бог, детей, а вообще покупают для чужих соседей. Так.